В якій годині будете робити сплату?
За яке тіло?
Ви будете ж оплачувати сьогодні. Три тисячі гривень, не забули?
Ви кажете, три тисячі за тіло?
Так.
За яке тіло?
Кредита.
Блін, я думав, бандити дзвонять, вже кажу, три тисячі за тіло.
А, які бандити, не придумуйте. Сьогодні вже погоджували сплачувати за тіло кредита, ви сказали три тисячі триста вносите, а решту списуємо, ви отримаєте документ, що ви його закрили.
Ага.
Сьогодні буде в якій годині у вас сплата?
Так в якій годині сьогодні? Сьогодні вже не буде.
А чому не буде? Може, на сьогодні домовлялись з вами?
Ми домовлялись з вами?
Так, домовлялись. Не будете сьогодні оплачувати, ні?
Ну, сьогодні не буду.
Завтра будете?
Навірно.
Добре. Чи ви зовсім не будете? Щось я не чую упевненості в вашому голосі.
Чому це я не буду зовсім? Просто ви мене перелякали, я вже якийсь схвильований. Три тисячі за тіло, коли ви віддасте гроші? Такі розмови, я аж злякався.
Да, я вас не лякаю.
М, то хто вас знає?
Завтра будете оплачувати?
Да, дайте я хоч здохну спокійно.
Добре, давайте.
Давайте. Як давайте, то добре буде.